Ось такі, дівчульки, дивіться. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Є велика палітра кольорів. Це йде кашемірчик, ось така йде горловиночка, ось такий йде рукавчик. Це кашемірові гольфіки, дівчатка, чотириста п'ятдесят гривень. Зараз на осінь дуже класний варіант. Вони будуть від дев'яноста до ста двадцяти в об'ємах. Ось такі. Кольорів є, красуні, кольорів є багато, дивіться. Є і в сірому, такому темному кольорі, і в пудрі ось такій, в темно-сірому і світло-сірому. Дякую за троянди, дякую. Ось така рожева, рожева така більш лавандова, ось такий колір, капучино. І ось така сіренька, дівчатка. Є багато кольорів. Дякую, дякую. чотириста п'ятдесят гривень, дівчульки, ось такий базовий гольфік.